Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Ground Zero, серія Radioactive, модель G Z R F шість крапка п'ять S Q. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Кожен динамік запакований окремо. В комплекті інструкція невеличка. Номінальна потужність динаміків заявлена сто ватт, максимальна потужність сто сорок ватт. Динаміки доволі важкенькі. В комплекті також є монтажний комплект для фіксації динам-, динаміків. І також кожен динамік з захисною металевою решіткою. Другий динамік абсолютно ідентичний, також з захисною решіткою. Монтажна глибина дин-, динаміків шістдесят сім міліметрів. На магніті кожному, е, є, е, захисна гумова накладка. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор, е, корзина штампована зі сталі, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір у цих динаміків заявлено три Ом, чутливість дев'яносто один децибел. Додаткові характеристики і вартість даної акустики ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.